Медбрат зі Сполучених Штатів Америки приїхав до Львова, аби допомагати українцям, які постраждали від війни. В Америці він стежив за новинами з України і був вражений військовими злочинами, які коїть Росія. Відтак хлопець зважився вирушити за океан. Вже два місяці він працює у львівській лікарні. Що надихає американського медика? Дивіться далі.
Еліот – медбрат зі Сполучених Штатів Америки. Останні п'ять років хлопець працював в одній з клінік на сході США. Про ситуацію в Україні знав лише з новин і вирішив допомогти українцям.
Як і багато людей по всьому світу, я бачив, що тут відбувається в Україні, і я захотів допомогти тим, хто цього потребує.
Під час візиту українського хірурга до Америки Еліот зв'язався з ним і сказав, що хоче допомагати українським медикам.
Мені подзвонив випадковий номер, якого я не знав, і, і представ, представився хтось, що він є медбратом і хотів би нам допомагати. І ця людина абсолютно без ніяких там турбувань лишніх і так далі приїхала з Сполучених Штатів власним транспортом, добралася, прийшла до нас в відділення.
Вже два місяці Еліот працює медбратом у Центрі хірургії та онкології лікарні Святого Пантелеймона у Львові.
Кожного дня я транспортую пацієнтів хірургічного відділення, готую їх до медичних процедур та маніпуляцій, роблю перев'язки, стежу за важкими пацієнтами, які потребують особливого догляду.
У лікарні чимало людей, які постраждали від військових дій Росії. Еліот щодня бачить наслідки масованих ракетних ударів та артилерійських обстрілів.
Іноді надзвичайно складно справитися з емоціями, особливо коли бачиш вкрай важких пацієнтів, що постраждали від війни в різних регіонах України. Багато з них приїхали з таких міст, як Бахмут чи Краматорськ. У них мінно-вибухові поранення, і своїми історіями вони розбивають мені серце. Ці люди втратили все, допомогти їм для мене за честь.
Лікарі кажуть, Еліот – гідний приклад підтримки українського народу.
В цей період у нас є дуже багато дійсно поранених пацієнтів, є все ж таки не до кінця достатня кількість молодшого медичного персоналу, він має високі вузькоспеціалізовані знання і його досвід є неоціненний.
Попри важку роботу, Еліот радіє, що його праця допомагає тим, кому зараз це найбільш необхідно.
Коли наші пацієнти одужують, відчуваю справжнє задоволення від роботи. На моїх очах їхні рани зцілюються, і радію, коли пацієнти, яким тут допомогли, заново роблять свої перші кроки після втрати кінцівок. Це надихає.
Медики кажуть, Еліот вже став частиною колективу лікарні. Потроху медбрат вивчає українську і запрошує американських медиків також долучатися до допомоги Україні.
Слава Україні!
Оксана Ротко, Тарас Олонець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.